Ми, як люди, повинні розуміти, що слово має дуже велику силу. Тобто, якщо це слова благословіння, якщо це добрі слова, то вони можуть підняти людину навіть зі смертного ложа, навіть можуть воскресити, як ми говоримо. Якщо людина чує якісь слова приємні, наповнені любов'ю, то вона тоді повертається до життя, вона тоді отримує силу до якоїсь боротьби, до шукання. Якщо ми говоримо про погані слова, про матюки, як ми звикли їх називати, то це, це завжди слова, які не є добрими, це слова, які не є благословінням. І в традиції дуже часто можна навіть почути, що це є молитва до, до сатани, тобто до чорта. Можливо, навіть і так, бо тому що коли ми вживаємо слова для якогось прокльону, бо зазвичай мати це не для того, щоб возвеличувати Боже ім'я або прославляти Його творіння, ну то ми якби, ну, по суті молимося до, до злого духа. Ні? І для того не варто в своєму лексиконі якось там множити або вживати ці слова. Ми себе ранимо і так само, ну, в світ випускаємо цю якусь ненависть, злість. З іншої сторони, якщо говорити навіть не, не з духовної сторони, то це теж є, свідчить про, про нашу культуру, про, про, про наш інтелект.